Привіт, Чубатуня, ти хочеш вкусить? А, а як больно! Нічого собі, як укусила! Чубатуня, ти що, здуріла? Куди ви йдете? Півник, ти куди ведеш своїх пухових красунь?
It's a chicken. It's a really weird chicken with eyebrows.
Зрозуміло чому, але цей гусак тут ходить сам. А я це сюди, коли приходжу, я так дивлюсь на них, як, як ото миша на сир. Так хочеться мені з ними час проводити. Я вже навіть думаю, може, тут потрібна людина, яка б доглядала саме за такими тваринами, цими сільськогосподарськими. Ну, я поки що ще реабілітовую руку, я зламала руку пару місяців тому, і поки що вона не працює як треба. То поки що я на реабілітації, і мені фізична робота неможлива зараз, не підходить, тому поки що навіть ще не питала. Але взагалі, може, це можливо. Я б їм тут розвела стільки курчат. <laughs> Ой, друзі, отаке я <laughs> дурне до тих курей, до того всього. Ой, боже, боже. Так, дивіться, який павич. Я ж до вас сьогодні спеціально йшла. Покажеш свого красивого хвостика? Павич. Красунчик. Привіт. Ти дикий чи ні? Красивий. Ти такий красивий. А чого тих білих не випустить, якщо ці ходять, а чого ті не ходять? Незрозуміло. Кури гарні. Такі якраз у моїх також був. Кури, до речі, не молоді, ніжки в них староваті, я думаю, може років по три. І я дивлюся, явний кліщ, оцей кнемідокоптоз на ногах. Їм би полікувати ноги, я б оце за вас взялася тут. Ви взагалі яйця несете тут? Красуні. Красуні, які ж ви гарні. Якісь, може, домінанти чи... Ну, схоже на домінантів. Домінанта є отакий блакитний окрас, отакий рябенький окрас. І якась суміш. Там навіть он, чубатенька є одна, вон ходить, дивіться. Чубата. Я дома розводила чубатих, мені подобались чубаті. Привіт! Оце так прийду сюди, відчую цей запах господарства, запах курей, а в курей запах такий особливий. Привіт, чубатуня, ти хочеш вкусить? А, а як больно! Нічого собі, як укусила! Чубатуня, ти що, здуріла? <laughs> Це, до речі, це, оце, до речі, молода курочка, по ногах видно. А чого ти така агресивна? Ти голодна? А чим же ж вас годують? М? Іди погребися десь.
Що ти? Голова куряча ти. Цікаво, чи вони тут якісь деякі з них квохчуть, чи не квохчуть. Ти хочеш зі мною побалакати? Як же ж я сумую за курочками. Оце в Ірландії я дуже-дуже мало бачила курей, взагалі мало. В основному овечки, корови, коники, ослики. А так, щоб курей я бачила тільки в двох господарствах. А так я ж багато ходжу, дивлюся там по різних місцях. То бачила тільки в двох людей. Напевне, їм дозволи потрібні, щоб їх тримати в себе в дворах. Це коли не на фермах, а такі просто приватні будинки, де багато сусідів. То я не знаю, як це в них. Диви, яка кусюча, і все одно хоче мене вкусити. Ах ти ж кусючка! Ах ти ж кусючка-куручка. <laughs> О, овечки кричать. А, їх женуть кудись чи що? А ну, давайте глянемо. Куди їх там погнали? А, це там... Оце замість цього дядька могла б бути я. Ходити і з ними займатися. Чорненька є ще, он біленька. А, он веде вже кудись їх. А, це він курей кличе. Ну, я ж кажу, що це могла б бути я. <laughs> А, їсти, їсти, я ж то, це вони їсти хочуть. <laughs> Чи думаю, чуть мені палець не відгризли. І гусак хоче. Ой, і павич хоче. Біжи, біжи. О! А, зерно дають он їм. А яке зерно? Ой, голуби, тут як тут. Все як вдома, дивіться. Які наглі, і біжать прямо до них в цей. Е, бачу ячмінь, кукуруза наче мелена. Щось таке. Все, закрили їх. Покликали і закрили. Все, дядько пішов.
Таке вечірнє годування. А гусак здоровий такий, блін, я от якось його, бачите, так зблизька й не зняла, він заховався вже в вольєр, я вже за, за... ну, не встигла. Думала, що буде час, і на курей залипла. Коротше, не знаю, можливо, легард, цей датський легард, у мене ж були легарди, а можливо навіть і от вилетіло з голови і все. Друга назва таких білих гусей порода. Є легарди датські, а є... Як же ж вони? Такі вони ще крупніші. А ну напишіть в коментарях, бо я забула. Або буду коли монтувати, то напишу внизу під відео. Так що, бачите, все курочки їдять, голуби тут як тут, павички. Цікаво, де вони несуться, чи є в них гнізда. От не бачу, просто бачу будиночки і там какульки. Ну, будемо жити, дасть Бог, як буде життя, і все добре, і війна закінчиться, то може ще якось воно і відновиться, та й буде. Вже так, як раніше не буде, але якось та й буде. Тут оце кубло свиней, тут колись свині були, ну немає їх зараз, така обора для них. Свиночок немає. Так, там до козочок зараз підійдемо ще. Головне, щоб вони спадки не лягли. Ось до це, оцей ще будиночок вам хотіла показати, вже як господарство показую, і зайшов час, і слово зайшло за сільське господарство. Покажу, яке було в Ірландії, як люди жили, фермери, прості фермери, які е, цим займалися, який в них був побут і будинки. Он дивіться, місце для вогнища, тут більш так воно зроблено по-іншому, тут навіть є інша кімната, тут і далі ми прийдемо, спальня. Отут вітальня, бачите, начиння різне, стіл, на якому можна поїсти. Ось, а от зліва, отут стіло для якогось скота, якісь тварини були. І люди жили разом з ними. Можливо, вівці, хоча я думаю, це все-таки не вівці, це, я думаю, були все-таки корови. Тому що, бачите, ось ясла саме такі. Ось, можливо, навіть кінь стояв. Оце він сюди, от вони ходили в туалет, в цей жолоб. Ось, і люди це так жили, і це все нюхали, і якось було. Ось тут таке ліжко є. Бачите, як у нас печі були зверху, люди грілися.
На піч залазили, а тут вон збоку воно, бачите, тут по-іншому. Але я думаю, що тут також було дуже тепло. А це спальня. Напевне, це людина, яка жила в цьому будинку, я не знаю. От, це така тут у них відпочивальна кімнатка. Ця стіна нагрівалася, і тут було, я думаю, більш-менш тепленько. Куфр є. Бачите, дуже схожий побут, як в Україні у давні часи. Тільки, можливо, трохи інша стеля. Бачите, тут вона висока така, а в нас робили більш прямо. Ну, хоча, може, я й помиляюсь. Напишіть в коментарях, хто знає. Віконце, тут нам якийсь столик для вмивання, нічничок, звичайно, що ходили також в туалет. Ось, ну, така світлиця тут. Взагалі цей будиночок мені, напевне, найбільше подобається, тому що це зв'язано із сільським <laughs> господарством. І тут якось так затишно, як на мене. Ну, не знаю, мені, мені дуже подобається тут. Бачите, як туди нагору ще щось ставили, але, бачите, сінника немає. Може, й були якось отак, знаєте, в нас то я знаю, що таку перегорожено було, і зверху ще сіно було. А в них нема. Ну, а можливо, це просто такий експонат, що тут немає. Ну що, підемо давайте до козочок овечок. Головне, щоб у мене не закінчився на телефоні заряд. А он до овечки. Привіт. Хай, хороші. Якраз їх годують. Такі хороші. А, боже, які баранчики. Ти подивись, які ці овечечки гарні. Гарні й пахнючі. О, яке в них хутро. Дивіться, які баранчики. Баранчики. Привіт, мої зайчики. Як мені зразу легше, коли я біля тварин, мені прямо аж душа відпочиває трохи. Привіт! Привіт!
А це який? Ой, який, а чого ти такий? Ти, у тих мордяки чорні, а в тебе не чорна. Чого? Що ви? Бо, то вона ще й кусатися хоче. Боже, які товстенькі вони. У нас ніколи вдома не було овечок. Козочок ми тримали колись, коли я мала була. А овечок ми не тримали ніколи. Можливо, мій колись дідусь тримав, я не знаю. Дивіться, які товстенькі. Там ще козочки десь є, ще козочок вам покажу. Що, смачно вам? Смачно? Хороші такі. Але хочуть ще, може, зерна хочуть. А чого у вас... А, а тільки ті кусючий. А чого у вас е, нема там зерна? Я не знаю. Сіно, вон, бачите, яке? Ось. Ммм, пахне гарно. Сінце таке. Ммм. Це як мені батьки кажуть. Вон ти поїхала. Вони категорично проти, щоб я зараз додому поверталася. А, ну, тому що ракети, це все, дрони постійно, це Київська область, постійно якісь ой, напади і збиття, і все інше. І кажуть, ти ж поїхала. Ну давай там щось, шукай собі якусь роботу там, розвивайся. Десь там, може, в місто, ще щось, ще щось. А я кажу, Боже, я так хочу додому, я так хочу господарством займатися. Я не знаю, воно мені якось так ото засіло в душу, і мені дуже важко від цього якось перемкнутися. Хоча вже ж наче розумію, що ну, вдома нема господарства, але все одно город є ж, біля дому багато всякої роботи. І якось взагалі не хочеться. Якась інша б дівчина, може, думала, ой, Боже, слава Богу, яке там господарство. Треба десь в місто та чимось таким займатися для себе, знаєте, марафет наводити, там, гуляти і тому подібне. А я про господарство думаю. <laughs> Коротше, таке. Ой. Я оце посижу, посижу, так хочеться тваринок побачити. Ну, оце й сюди йду, коли виходить. Ти ж не будеш постійно нагліти і просити ключ, щоб пройти. Чи кажу його постійно ключ, якщо це квиток. Квиток, щоб пройти сюди.
А зараз якось спочатку думала взяти абонемент також на рік, але ж невідомо, скільки я тут буду і взагалі, якби було знайти хоча б п'ять людей, щоб взяти на компанію, так? Все одно ж кожен день ходити не будеш. То ми так пошукали, ніхто не хоче. А абонемент коштує, здається, чи двісті євро, чи сто п'ятдесят, ну щось таке. Дорого. Ну, це на рік це виходить недорого, якщо один вхід коштує двадцять євро. Але загалом, якщо так взяти, то для мене дорого це. Так, ну щось там, бачите, до тих кізочок я не змогла підійти, а тут я бачила десь іще. А де це вони? А, ось вони їдять, маленькі. <clears throat> Річечка тече такі. Ці карликові козочки. Я, до речі, думала про те, щоб завести колись карликових кізочок. Але ж це ж прив'яже, прив'яже додому капітально. А з іншого боку, якщо десь Бог буде ще займатися цим, все одно навіть одна курочка прив'язує додому, навіть кіт чи пес. А так, якщо тримати вже якесь господарство мінімальне, то можна якусь козочку таку карликову. Звичайно, не впевнена, що хочу, а от карликову, вона ж так само доїться. Дивіться, це ж манюсінькі такі. Красиві, красиві. Які хороші. Красуня. Красуня.
Che mini. Sì. È proprio mini.
Хороше з тваринами. З тваринами навіть краще, ніж з деякими людьми. <laughs> Вибачте. Кажу так, як є. Не зі всіма, не зі всіма. Але є деякі люди, які... Ой, хай Бог простить, як кажуть. Піду я ще там спробую зняти. А ні, не зможу, того що вони вже пішли туди на центр. Такий цап великий он ходить. Дивіться. Дивіться, який здоровий. А я хочу ще зайти в церкву. Тут є церква.
Така старовинна також. Десь вона. Стоп, а де вона? Десь вона тут недалеко. А, отам вона. Це треба. А як краще піти? Чи так можна, чи так? Навіть не знаю, куди ближче. Отак, напевно, отак піду. Тут де і козочки були. Там ще далі є олені, коники є. Ну, вони зазвичай близько не підходять. Якщо зараз побачу по дорозі, то можна буде також щось зняти. Тут є ослики. Ослики. Данки. Ослики, які гарні ослики. Ти чухаєшся? Чи ти намагаєшся сінце достати? Ослик, тебе можна чухати? Можна, можна. Хороший. А ти? Ти хороший ослик? Смачненький тобі. М, який носик хороший. Гарно пахне. <laughs> Ой, той пішов туди десь. Цей ще їсть. Пухнасті такі, великі вони. Якась порода, якась особлива. Я якось раніше бачила ослики, вони, по-перше, не були такі е, лахматі, а по-друге, вони були менші зростом. А, водичку п'є, а той водичку він п'є, стоїть. Поїлочка там у них є, все так, як треба. Ще покажу вам таке творіння рукотворне. Дивіться, який олень красивенний, зроблений з дерева. З таких маленьких брусочків, кусочків, шматочків. Бачите, як красиво зроблено. Роги такі в нього величні, хвіст.
Такий олень. Також з дерева зроблена лисичка. Таке тут штучне озерце, водоспад навіть є невеличкий. Ця водичка стікає он звідси, там млин. Тільки він не робить зараз. Не працює. Там, дивіться, так цікаво, на будинках імітація снігу. Вон, бачите, такі кола біленькі? Це їде такий паровозик. Вон. Екскурсії возить, бачите? <laughs> Я вже повертаюся додому. Вирішила піти сюди знов. Ще глянути пару разів на цих милих тваринок. Які вони круглячки. <laughs> Ой, Боже. Ви колобки, може ви не вівці, може ви колобки? Дивіться, як їдять. Ой, комедія. Такі поїлочки, бачите, в них вони є. Пахнуть так. Отут є пси, вовкодави. Вони там сплять, у них там є спеціальне місце. Покажу вам. Просто в мене є з попереднього відео шматочок, я вам вставлю, покажу.
Не нападають?
Вовкодави. Та ну ні. Дивіться, як дрихнуть. Собачки. Вовкодавчики. Вони он кісточок нагризлися і сплять. <laughs>
Кроватки у них такі.
Ти подивись, які вони класні. Тепленько сплять, наче тільки полювали на цих, на вовків. <laughs> Сплять втомлені. Так, цей будинок красивенний. Дуже мені він подобається. О, вже птиця наїлася і вже лягли відпочивати. Вон, вольєрчик. Нічого. Напевне, їм тут добре. Ну, бо їм тут точно не холодно. Морозів нема. О, гусака зараз вам.
Гусак, ти такий здоровий, ти такий красивий. Дивіться, який красень. Ну він такий більше десяти кілограмів з вигляду. Великий, великий гусак. Який красивий, нічого собі.
Very healthy looking, isn't he?
Який гарний. Які роги в нього. Здорові.
He's very, very healthy looking.
Красень.
I have to expect to Hmm?
Який красень. Гарний дядько.